Привіт! Зараз я хочу вам розповісти про захист вашого будинку за містом, в селі, в дачній зоні. Для того, щоб захистити свій будинок, потрібно мати охоронну сигналізацію або додатково відеоспостереження. Зараз мова буде йти про охоронну сигналізацію. Охоронну сигналізацію можуть контролювати охоронні структури, як державні, так і приватні, по місцю до знаходження вашого будинку. Це буде коштувати деяких грошей. Якщо ви не готові платити гроші охоронним підприємствам, ви можете контролювати свій будиночок самостійно. Для цього на ваш мобільний телефон відправляється повідомлення, котре говорить про порушення в вашому будинку з охоронних датчиків. Якщо ви не охороняєтеся на офіційні державні або приватні структури, ви можете побудувати спрощену систему охорони. Для цього достатньо використати один або два датчика руху. Бажано використовувати два датчика руху. Чому? Для тому, для того, щоб більш надійно отримати факт порушення. Якщо сталося проникнення у вашому будинку, спрацьовує перший датчик охорони. Злодій переміщається по вашому будинку і спрацьовує інший датчик охорони. Ви бачите, що у вас спрацювало два датчика охорони. Перший і другий. Це вже служить фактом фактичного проникнення в ваш будинок. Ви скажете, які ж мої дії будуть, коли мій будинок не охороняє охоронна фірма і я знаходжусь далеко від свого будинку. Які ж ваші дії? І на що воно вам потрібно? Даю відповідь. Якщо вже таке сталося, що у ваш будинок проник злодій, він зламав ваші вікна, двері або ще там щось і оставив відкритим ваш будинок. Туди летить пиль, дощ, якийсь там мусор. Мало того, бачивши відкритий будинок, туди можуть поселитися інші люди для тимчасового проживання, поки ви приїдете. І будуть психувати ваше майно. Якщо у вас будинок контролюється, і ви вже бачите спрацювання двох охоронних датчиків у вашому будинку, ви вже бачите, що можливо сталося. А якщо два працювало, спрацювало датчика, то це вже факт проникнення в ваш, ваш будинок.
В такому випадку ви можете зателефонувати вашим друзям, знайомим, сусідам, котрі, можливо, на цей час знаходяться неподалеку від вашого будинку, попросити їх перевірити стан вашого будинку. Ну, якщо у вас таких уже варіантів немає, то ви будете знати, що у вашому будинку сталося порушення і його потрібно перевірити. Тобто краще приїхати і перевірити свій будинок, і що в ньому сталося. Якщо вже таке проникнення сталося, виконати деякі ремонтні роботи по відновленню вікон дверей, щоб закрити свій будинок, включити охоронну сигналізацію і далі продовжувати контроль. І не допустити проникнення будь-яких осіб для тимчасового проживання і користування вашим майном. От. Пошкодження вашого майна від вітру, дощу і так далі. Тобто ви приїхали, перевірили свій будинок, сталося, сталися неприємності, ви відремонтували, якось там закрили до капітального ремонту, тобто у вас будинок закритий, ви знаєте його стан, ви його перевірили, ви спокійні. Спокійні. Якщо ж такого, такого не сталося в вашому житті, це краще, коли не стається неприємності в житті, ви завжди будете знати, що у вас будинок закритий, що там не було порушення, що там все добре. Крім того, ви отримуєте повідомлення про відсутність електроенергії, про те, що ваш акумулятор вимкнувся у разі великого часу відсутності електроживлення, про відновлення електроживлення та відновлення роботи охоронної сигналізації. З допомогою пристроїв охоронної сигналізації можна використовувати дії керування електроприладами. Наприклад, вмикнути освітлення, вмикнути будь-який інший електричний пристрій, побудувати елементи автоматики для управління та контролю за вашим будинком. Тому свої питання ви можете задати по телефону, через електронну пошту, у коментарях. Цікаві питання будуть розглянуті, інші будь-які питання будуть розглянуті та надані відповіді. Ті питання, які будуть особливо змістовні, можливо, появиться нове відео відповідь на поставлене питання, що стосується захисту вашої приватної власності. Тож, для збереження її цілісності завжди потрібно знати її стан, де б ви не знаходились. А мобільні телефони, мобільний інтернет і сучасні рішення дозволяють створити будь-які рішення, котрі будуть контролювати стан вашого будинку. Чекаємо питань, чекаємо коментарів, ставте лайки. Я буду дуже вдячний за будь-які питання, які ви мені поставите. До зустрічі!